Шина Sailun Ice Blazer Arctic 195 65 15 91T. Це шина розрахована для скандинавської, тобто холодної зими, має велику кількість ламелей. Це зроблено для того, щоб шина гарно себе поводила на слизькій поверхні, на ожеледиці. Ці ламелі м'які, але в той же час вони гарно тримають свою структуру, оскільки шашка ця повністю не прорізана, а лише частково. Ось, тобто під вагою автомобіля вона буде гарно працювати, не буде плити на асфальті. Має такі отвори для відводу лишньої води. Ця шина має досить дуже міцну боковину, тобто для наших доріг дуже якісна. І взагалі Sailun – це китайський бренд, але я б сказав би, що він преміальний і по якості не уступає європейським брендам.